Занепадає потрошки. Ну, як тут була школа, то ці шпаківні висіли гарно. Так. Приміщення Градівської школи. Чудове освітлення. Я достеменно не знаю, що тут зараз робиться. Ну, я... Мені здається, що я хоч, хоч щось должен показати. Так, публічна бібліотека. Ага. В цьому приміщенні бібліотека. Так, і ще що? Градівський дошкільний навчальний заклад «Росинка». Ну, при, прибрано. Лю, люди, люди старалися. Можна, можна сказати, що молодці. Дуже, дуже гарно все. Багато праці вложено. Так, попробуємо подивитися, що тут у них робиться. Ну, таке воно. Це для тих, для тих людей, що ходили тут, що тут займалися. Так, що тут у нас? Талановито. Тут буде погано видно. Талановито придумали. З кореня зробили таке. Щось там для малечі. Освітлення трошки слабовате. Все-таки цікаво тут. Така цікавинка. А сюди можна зайти?
Там, там посетителі історія села, а там просто.
Ні, оце. Що, що тут? О?
Там можете йти, да, там, там є історія. Книги,
Що ви там?
які раніше там робилися, робили це все.
І це діти робили?
Звісно, вишивали, вон до вишиванки, там підписані, які діти вишивали.
Ось, дивіться, картини е, місцеві художники подарували нам. Вже їх цих людей навіть немає.
Такі людей вже цих нема в селі. Вони, ну як, їх вже в житті нема. Але пам'ять, ясно, що ми не викидаємо, бо це.
Трошки слабе освітлення, звісно.
Та нема що тут взагалі світла зараз.
Ну, нічого, нічого, нічого. Так. Ну, да.